Позитивного, наше маля вниз головою. Ву-ху-ху, уже тиждень як тиждень, тиждень, тиждень як тиждень головою. Тиждень як. Я робила певні вправи, спасибі, до речі, знайомій, яка теж не пройшла осторонь, а поділилася своїм досвідом, що в неї теж дитинча було вверх, але вона робила вправи, і дитинка перевернулася. І я теж робила ті вправи, і дитинча перевернулося, до речі, досить швидко. От, але в нас таке крутонько, що я все ще, ну, якби, я не здивуюсь, якщо дитинча знову вирішить перевернутися, тому що дуже активне, дуже рухливе. І останній <laughs> раз, як були в гінеколога, вірніше, це було сьогодні, а ще було перед цим. І от перед цим ми приходимо, і вона така: «Так, давайте перевіримо, де ваше дитинча». І вона така: тап-тап-тап. Каже: «Я не знаю, де голова». Кажу: «Я теж не знаю». Кажу: «Знаю, що крутиться дитина дуже сильно». А знову така чак-чак-чак-чак-чак, натискає, перевіряє, у мене вже аж болить той живіт. Вона каже: «Я не знаю, де голова». <laughs> Кажу: «Я теж не знаю». Ну, тобто, якщо вона не знає, то звідки мені знати? Вона така: «Так, ходімте, перейдемо в іншу кімнату, де є УЗД». Коротше, прийшли ми в іншу кімнату, вона поставила, ну, типу, глянула по УЗД, така: «А ні, все нормально, вниз головою». Така: «Ну, от і добре». От, але я до того, що якщо вона не знає, то звідки мені знати, де та голова, тому що дитина за день просто ось тако от. Тому як потрібно дитині, так воно і буде. Вправами поки що не ділюсь, тому що ті ж самі вправи, вони просто стимулюють перевертання дитини, і тому я, коротше, зараз вправи практично ніякі не роблю, окрім покрутити плечима, зробити оцю кішечку-корівочку і все на тому, тому що <laughs> краще, ну, уникати оцього моменту, що не давати дитині шансу перевернутися назад. От, але пізніше поділюся тими вправами. Ось так.